Обіцяла вам огляд першого американського видання Саги про Форсайтів. І що ж за скарби тут ховаються всередині? Ну що ж, тримайте. Сага про Форсайтів, повна книга, була вперше видана у 1922 році, а через 10 років Джон Голсуорсі отримав Нобелівську премію. І ось цей підпис був зроблений саме в цей рік Нобелівської премії Джона Голсуорсі. Ну, а американське видання вийшло на рік пізніше, у 1923-му. Щодо сюрпризів, то це вирізки з газет 68-69 років. У 1967-му BBC почало знімати серіал «Сага про Форсайтів». І вони зняли 26 серій. Серіал ішов з 67-го по 69-й рік, і хтось явно цікавився акторами і цим серіалом. Ось тут ми можемо прослідкувати історію, що про це писали, наприклад, в Daily Mail. Але отут, отже, прощаються з серіалом. Але найцікавіше, як завжди, в самому кінці. Є така думка, що перший серіал, який показали в Радянському Союзі, це була «Рабиня Ізаура». Так от, тут вирізка 68-го року про те, що Радянський Союз купив серіал «Сага про Форсайтів». Моя мама згадує, що в той час, коли вона готувалася до поступлення в інститут, якраз «Сагу про Форсайтів» показували по радянському телебаченню. 26 серій. Чим вам не серіал? А ще на нашому каналі є велике відео про селище Бері, в якому жив і працював Джон Голсуорсі.